Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні знову буде рубрика про книги молодих авторів. У цей раз я обрала «Цифрові кочівники Тея» Світлани Суворової. Я прочитала її не на букнеті, а на ватпаді. Якщо що, посилання в описі під відео, можливо, комусь також буде цікаво. Так, якщо ви вже зрозуміли, то це книжка в електронному форматі. І давайте я вам розповім коротенько, про що ж вона. У далекому антиутопічному майбутньому, коли людство розселилося по різним планетам галактики і почало займатися тераформуванням, генетичним та кібернетичним вдосконаленням людей, клонуванням та вирощуванням із пробірок, життя на Землі стало майже неможливе. Лутерка Тея, ризикуючи життям, виходить з-під землі на поверхню для того, щоб знайти хоч щось, що допоможе їй вижити, щось, що вона може знайти та обміняти на гроші, за які, можливо, їй вдасться щось поїсти. Але через деякі трагічні обставини вона ледь не помирає, опиняється на Марсі та стає носієм дивної іскри, яка наділяє якимись певними страшними здібностями. І як не тікай від такого собі рабства, так би мовити, завжди знайдеться той, хто буде сильніший за тебе, той, хто обов'язково тебе знайде і використає твої нові здібності як зброю. Колись давно на землі щось трапилося, через що людство опинилося на межі самознищення. І тоді прийшли ловці, сутності яким немає пояснення. Вони давали все – можливості, іскри, енергію, але водночас вони були і досить небезпечними. Людство зробило перехід та розселилося по різним планетам галактики, займаючись їхнім тераформуванням. Нові світи, нові колонії, люди з пробірок, а мати сім'ю – це взагалі великий привілей. Після появи ловців на землі лишилися лише реабілітаційні центри та підземні міста-в'язниці. Адже на землю тепер зсилають вмирати та страждати за провини. Твою пам'ять буде стерто і, можливо, навіть замінено фальшивими спогадами. Задля виживання у підземках люди здатні на все, і серед них дуже багато лутерів. Ризикуючи життям, вони підіймаються на поверхню у спеціальних костюмах для того, щоб знайти хоч щось, що можна обміняти на якісь гроші, за які потім, можливо, вдасться купити їжу, а можливо й ні. А тим часом поза землею вирувало своє дивне та жорстоке життя.
Тиранія та домінування, шляхи до влади по трупах через переродження та страждання. Це світ, де тебе можуть клонувати та завантажити копію твоєї свідомості, де твої спогади можуть змінити. І тебе знайдуть де завгодно, втекти неможливо. В тебе під лівим вухом може бути чіп, який буде надсилати прямо у мозок голосові накази від командування, а також допомагати візуально якоюсь складовою, наприклад, якщо ти будеш дивитися на інших людей, ти будеш бачити якусь інформацію про них. А все, що ти чутимеш та бачитимеш, буде напряму відправлятися керівництву. Це світ, де звичайних розвідників могли безліч разів змінювати хірургічно, щоб їх ніхто не впізнав, і виникає питання, чи взагалі вони самі то пам'ятали, як виглядали від початку. А підрозділ привидів залучали тільки до найважливіших завдань, і вони взагалі одне біологічне життя присвячували лише навчанню. А далі дублікат свідомості та нове молоде тіло. Адже привиди – це небезпечні та вірні солдати, які мають робити взагалі все. Це світ, де з дівчат могли зробити валькірій, живу зброю, повністю ламаючи їхню свідомість. Їхній скелет – це синтетичний сплав, а у хребці були вживлені декілька капсул з ловцями, і тіло проходило безліч мутацій. Звичайно, що такі процедури переживали не всі. Жорстока та небезпечна імперія, керівництво якої могло прожити сотні років, перевантажуючи свою свідомість у нове тіло. Як і в будь-якій історії, героїв дуже багато, тому я зверну увагу на головних. Тея – дівчина, ім'я якої ми добру частину книги взагалі не знаємо. Вона не пам'ятає, ким була і за що потрапила у підземку, на землю, де мала якось виживати. Лутерша, яка навчалася тікати та коритися та бути максимально тихою для того, щоб не привертати уваги та вижити. Після отримання іскри вона потрапила до владного керівництва, яке проводило над нею різні досліди, ламало свідомість і працювало з нею так, щоб зробити з неї живу зброю. За власною теорією, вона була родом із землі, а за деякими спогадами, які їй зрештою показали, вона потрапила на землю за те, що просто слідувала своїм інструкціям. Але, звичайно, зважаючи на те, що будь-які спогади можна змінити та підтасувати, чи можна довіряти цим спогадам? Питаннячко. Неш.
Привид, який колись потрапив у халепу, з якої було лише два виходи – або стати привидом, або смерть. І він робив що завгодно, корячись наказам, але збунтувався, зустрів Тею, вирішив жити іншим життям, наскільки це взагалі було б можливо. Проте після того, як Тею все ж таки зловили, його знову посадили на гачок і шантажували її життям, її добробутом. Сара також володарка іскри та здібностей, які вона дає, і це досить небезпечні здібності. Схибнута на владі та дослідах, шалена маніячка та головний антагоніст цієї історії. Її тіло було клоноване, як і свідомість, вже безліч разів. Вона багато чого пережила і, може, саме через це і схибнулася. Їй дуже, дуже багато років. Своїми першими враженнями я ділилася у телеграм-каналі, посилання на який в описі під відео. У мене було багато питань до історії. Вона досить гідна, але відповідей на деякі питання я так і не отримала. Можливо, це через те, що виявилося, що це перша книга із серії цифрових кочівників. До речі, мені сказали, що це чимось може бути схоже на відозмінений вуглець. Я подивилася трейлер, виявилося, що я знайома з цією історією, просто забула про це. І ні, я думаю, це все ж таки не дуже схоже на відозмінений вуглець. Чимось так, але насправді клонування та завантаження свідомості зараз зустрічається взагалі багато де. Мені не вистачило технічної складової. Деякі моменти здавалися зайвими, деяких навпаки не вистачало, хоча ідея класна. Як читачка, не певна, що я буду далі слідкувати за цією історією, хоча, можливо, далі буде все більш детально пояснене. Як редакторка за фахом, я б сказала, що історія класна і має право на існування, але над нею ще потрібно трохи попрацювати, так би мовити, причесати. Насправді з неї може вийти досить таки крута цукерочка, якщо доробити і переробити деякі моменти. А поки що дякую, що були зі мною. Побажаємо авторці успіху та розвитку і до зустрічі у наступних книжкових світах. Всім па-па!